У Кривому Розі судитимуть посадовця «Укрзалізниці» за розтрату в понад три мільйони гривень. Ці кошти були виділені на проєкт капітального ремонту шляхопроводу. За даними слідства, начальник підрозділу «Укрзалізниці» завищив вартість ремонту моста. Тепер посадовцю загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Прокурори Криворізької північної окружної прокуратури передали до суду обвинувальний акт стосовно начальника структурного підрозділу «Укрзалізниці». Розслідуванням встановлено, що обвинувачений під час ремонту залізничного мосту здійснив розтрату бюджетних коштів, які були виділені на проєкт капітального ремонту шляхопроводу Української залізниці. Фігурант завищив ціни на експлуатацію будівельних машин і згодом підписав акти приймання виконаних робіт. Відповідно до висновку експертизи, загальна вартість робіт завищена на три і два мільйони гривень. Дії обвинуваченого кваліфіковано за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України.